Довкола нас багато білого кольору. Наприклад, взимку це сніг, а влітку нас оточують білі квіти та рослини. Але чи справді білий колір існує в природі? Привіт! З вами Софія Аврамчук. І сьогодні дізнаємось відповіді на ці запитання. Білий – це ахроматичний колір, точніше зорова сукупність усіх кольорів видимого спектру сонячного світла, яке здається людському оку білим. Насправді складається з електромагнітних хвиль різної частоти і довжини. Якщо сказати простішими словами, як білий колір ми сприймаємо поверхню, що повністю відбиває всі промені світла. Звідки ж тоді білий колір серед рослин? Відповідь проста. Якщо світло, що падає на речовину або якийсь орган рослини, рівномірно відбивається, вони виглядають білими. Які не, які відбивають? Білий колір утворюється.
Колір ти. Колір.
Білий колір.
Колір.
Білий колір. Тож можна сказати, що білого в природі є багато. Наприклад, деякі пляжі з дуже світлим піском здаються нам білими. Білий колір утворюється через вміст вапняку та кварцу, які відбивають світло, а не поглинають його. Тропічні пляжі також можуть мати велику кількість крихітних шматочків білих мушель, подрібнених морськими хвилями, через що пісок здаватиметься білим. Якщо говорити про сніг, то це суміш повітря та маленьких льодяних кристалів. Коли сонячне світло падає на сніг, майже все світло відбивається, тому сніг для нас виглядає немов біла ковдра. Також інколи світло відстрибує від льодяних кристалів, через що здається, ніби сніг сяє та мерехтить. Хмари для людського ока теж білі, з тої ж причини, що й сніг, адже вони складаються з краплинок води та повітря. Але тіні хмар, які знаходяться вище, можуть зробити їх сірими, а деякі хмари взагалі мають власну тінь.
До речі, багато гірських хребтів, які вкриті снігом, навіть названо відповідно. Наприклад, гора Мауна Кеа, що на Гавайських островах, означає «біла гора». Гори Чанбайшань, що знаходяться в Китаї, також в перекладі буквально мають значення «нескінченні білі гори», які є умовним кордоном між Китаєм і Кореєю. Виро- вироблюють, виробляються з гіпс.
Виробляється. Гіпсу.
Це був перший пігмент, ой, який зазвичай, ой, який використовували.
Білий.
Природа також багата на різні білі речовини. Наприклад, крейда. Раніше її виробляли з морських мікроорганізмів. Це був перший білий пігмент, який використовували доісторичні художники. В наші дні біла крейда, якою зазвичай ми пишемо на дошках, виробляється з гіпсу або інших матеріалів. Титановий білий – найпопулярніший білий колір для художників сьогодення. Це найяскравіший білий матеріал у природі. Він став уперше популярним та доступним для багатьох людей у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Завдяки своїй сяючій білизні він використовується як барвник для більшості зубних паст та сонцезахисного крему. До речі, що цікаво, сонце насправді не жовтого, а теж білого кольору. Якщо дивитися з космосу, то виявиться, що сонце білого кольору. Атмосфера заломлює сонячне проміння, через що нам вони здаються жовтуватими. Білий колір ми бачимо скрізь. Вдома, в одязі, в прикрасах і, звичайно, в природі. А на цьому я, Софія Аврамчук, буду з вами прощатися. Па-па!